Їсть халву з ложки.
А Бог каже йому:
Халву можна їсти з самого ранку?
Да.
Да. А ти їла вже сьогодні?
Значить, ідеш
Ти що, тобі не хватить?
Да.
Не хватає?
Да.
Мама не розрішає більше. Ти що? Ти хочеш, щоб живіт болів? Перестань ревіти. Ну добре, візьми ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть візьми, лиш не плач. А ну скільки ти візьмеш, я хочу подивитися, лиш не плач. Скільки ти візьмеш? Скільки? Ну давай, візьми ложечкою, стільки. Одну ложечку, що мама тобі розрішає. Давай, давай, ми. Тікає від тебе.
12 дітей від Лії
Ну давай ще. Все.
Від Рахілі.
Вкусне все, да? Більш не хочеш?
Веніамін.
Не хочеш більше?
Померла. Коли народила Веніаміна,
Не хочеш. Все, закриваємо.
Батько, не стоп, стоп, не отут, батько.
Закривай.
Батько дуже любив
Нож. Це не можна дітям трогати.
І він подарував йому
Ні, він грязний, не треба його туди класти. Там чисте, туди не клади. Просто на стіл. Ага, ти не знала, да?
За це позавідували брати.
Він грязний, не трогай ніж.
Лучше, а ти не
Грязний, став на землю, на пол, на стіл.
І рішили
Все, поїла, да? Вкусна була? Все, закриваємо. Ні, вже все, вже нельзя їсти.
Але самий старший син її, Рувим,
Чуєш, вже не можна.
давайте його продамо.
І.
Ні, давай лучше в яму кинемо, не будемо вбивати.
Евеліна,
І бо він не хотів, щоб він помер.
вже не можна. Поняла чи ні?
Лучше людину продати в рабство, ніж вбити. Продали його.
З тебе випадає.
За скільки серебряників?
Все, пока. Закриваємо.
А скільки штук? За 20. За 20 монет.
Все, закриваємо. Все, пока.